Відкрились чорні двері, з них виїхав чорний чоловік на чорній машині. За ним ув'язався чорний дим. Чоловік спитав: «Диме, де ти тянеш свій хвіст?» В місті черепів, в низькому й високому збіжжі, в людських легенях, в думках і нервах. Дістав чоловік ключі, замахнувся на чорний дим і пішов собі пішки. Відкрились червоні двері, з них виїхав червоний чоловік на червоній машині. За ним ув'язався червоний дим. Чоловік спитав: «Диме, де ти тянеш свій хвіст?» В місті черепів, в низькому й високому збіжжі, в людських легенях, в думках і нервах. Дістав чоловік ключі, замахнувся на червоний дим і пішов собі пішки. Відкрились жовті двері, з них виїхав жовтий чоловік на жовтій машині. За ним ув'язався жовтий дим. Чоловік спитав: «Диме, де ти тянеш свій хвіст?» В місті черепів, в низькому й високому збіжжі, в людських легенях, в думках і нервах. Дістав чоловік ключі, замахнувся на жовтий дим і пішов собі пішки. Відкрились білі двері, з них виїхав білий чоловік на білій машині. За ним ув'язався білий дим. Чоловік спитав: «Диме, де ти тянеш свій хвіст?» В місті черепів, в низькому й високому збіжжі, в людських легенях, думках і нервах. Дістав чоловік ключі, замахнувся на білий дим і пішов собі пішки. Відкрились прозорі двері, з них виїхав прозорий чоловік на прозорій машині. За ним ув'язався прозорий дим. Чоловік спитав: «Диме, де ти тянеш свій хвіст?» В місті черепів, в низькому й високому збіжжі, в людських легенях, в думках і нервах. Дістав чоловік ключі, замахнувся на прозорий дим і пішов собі пішки.
Відкрились хлібні двері, з них вийшов хлібний чоловік з корзиною хліба. За ним ув'язався хлібний слід. Чоловік сказав: «Лишайся вдома». Слід сказав: «Продовжуй йти». Шли, шли і зустріли другого чоловіка, що вийшов з винних дверей і виніс глек, повен мудрості. Сіли разом під деревом, обмінялися чим мали і рушили в путь. Вдома на кожного чекає сім'я. Їх побачили ті інші люди і сказали: до цього дерева вони знову прийдуть, може, й нас покличуть. Почуло їх дерево і промовило: підійдіть. Підійшли і стали під деревом, прозорий заліз наверх. Інші лишились знизу. Вони зімкнули круг і зв'язали дерево. Дерево сказало: відпустіть. Прозорий крикнув зверху: не пускайте. Дерево відкрило листя і глянуло ними на небо. Небо подивилось вниз зірками, чоловіки злякались і сказали: розходимось по домам. Прозорому дракону смакували нутрощі прозорого чоловіка. Білий дракон поснідав білим чоловіком. Жовтий дракон пообідав жовтим чоловіком. Червоний дракон з'їв червоного чоловіка на підвечірок. Чорний дракон повечеряв чорним чоловіком. Де були, там і лишились. Не дай же нам, Боже, повторити їх долю.